Отак от лазиш, лазиш і не знаєш, що піпець де-то рядом. А я тут пішки ходю. Свято місто пусто не було. Раніше з нами Мурчик бігав, і то через не хочу по городу, а щас сепарша бігає. Причому сепарше ім'я таке європейське. Це вона, ну звать Чарлік. Чарліта. Да, Чарлік? Ходе коло нас по городу і, і що причита? Ме-ме-ме-ме-ме-ме. Зривай персики. Чарлік, Чарлік. Ой, Чарлік, жалко Мурчика. Ну, а Рижик, пан начальник, він не цей. <laughs> Він не із таких, він із багатих, він по городу не ходе. Ага. Коняка, скотиняка. Попи... Моя попитка номер два називається. Мигдальне дерево. Весною відпускало листочки, ну на сонці згоріло. І от попитка номер два на осінь. Три листочка, може ще десь вилізуть. Тут бачу, прокльовується. Ми то вже не побачив, сказав я. І, блін, В Л К продлили ще на дві неділі. Очередяки кругом космічні. Просто епічні. Не всі в армію так спішать, особливо врачі спішать работать. Що це капець, не проб'єся, не прорвешся. Ніяк. Я вже починаю панікувати, заберіть мене в армію, стільки ви мене будете мусолить, мурижить з цими комісіями. То одного врача нема, то другого, то справка вже стала просрочена, а ну йди ділай по новій, да ви іздіваєтесь. А так і живемо. І ще багато приколів є, за які не розкажу, щоб не дискредитувати нікого і не виписати собі заочно піндюлей. Бо я знаю, що таке армія. <laughs> От такі пироги. Не знаю, чи пише звук, глюки щось галімі, піпець у камери облазив. Накидався я, офігеть, як дощ ішов, то думаю, вийду, дрони може не літають, як то кажуть. Накидався труба, мільярд покльовок на силікон, на все. Ну цей самий, риби ноль. Оце тут тільки на вертушку куцаївську виманив рибку. Трайзен Голден Кетчеровський. Інквізитор котло.
Покльовок мільярд, думаю, та й скидається і ганя малька, і силікон пробую, і бльосни головліні. Ніфіга, покльовка, прям чувствую сидить, підсікаю нуль. Потім такий акуратно закидаю в одному місці, доводю прямо до берега, де чисто. Дивлюся, це офігеть, яка стая красноперки. <laughs> Красноперки хватають все, що не закинеш. Оно, дивіться, що твориться. Просто капець. І ніфіга. Пару тичків було. Опять видно красноперка лупе. І на цьому її полномочия все закончилось. Надо що-то по петушарій закинуть. По кольоровій є тут у мене наработки. Провірені і проварені в особом составе в прошлом году. Уже ж и этот самый флюрокарбончик Golden Catcheровский нав'язав нуль двадцять окуньовий. Отрізай приманки не хочу. А приманки не дешеві, кстати, бабосиків стоять капець. Щука отдихає, вот она. Дихає. Ну, дихає. <laughs> Все. Тепер хвіст терчить. Треш-контент. Глибина по п'ятку, от в чому біда. Трава піднялась. І так глибина сантиметрів, навірно, двадцять осталась. Це в лучшем случае, може менше. Я не пам'ятаю, щоб води так мало було. Все за-, після потопа забалачується просто капець. І зароста травою. І як комиші на середині проклюнуться, то кінець річки буде бистрий і безповоротний. Все, що її здержує, це те, що комиш на середині не росте. Так би вона давно заболотилась, заросла. Ну і течення з чистою водичкою преон постоянно. Фабрики, заводики не працюють, то вода в річці чиста постоянно. Операція «Бурий ведмідь», ви всі знаєте. В цьому ми профі. Залізти де-то в дупу. О, тут уже до нас хтось був. <laughs> Ну, хоч ноги сполоснем. Рязки, кстати, год двадцять не було. Екологія була така мощна, що рязка в річці не, не росла. Із-за екології. Блін, уже й клюнуло, капець. Постоянно ця фігня происходит. Только закинеш, починаєш мотати, а там вона вже у когось в роті. І тільки дьорг-дьорг, он прям водовороти пруть, іде за нею.
Іде, а не бере. Бачили, що твориться. Це все, скоріше всього, похоже на щучку, ну може і красноперка пінь, крупна піндюлей видаватися. Її, звісно, год п'ятнадцять не було видно цій. Оп, покльовки йдуть. Півкілограмової красноперки не було видно год п'ятнадцять. Десь в дванадцятому году я последній раз ловив їх. І вони ловились. О, що аж під той стороною робиться. Та чувіха, ось ж вертушечка йде. Опять тик-тик-тигидик, тик-тик-тигидик. Прям за ліпісток хватають. За пелюстку. А, а взять не можуть, бо приманка сама мелка, по-моєму, яка є в Куцаяну. Красноперка не підросла ще до полкіло. Чи до кіло, чи кіло триста, чи півтора. І такі колись були, в руках держав. <laughs> І таке бувало. Може дорости і сідать. І хороше питання. Причому вона, як бачите, тут на м'ясо переходить. Малька жре. Оп! О! Оце щука. Хороша. Ех! Кіло було точно. Флюрокарбон давай до свидания називається. Да, флюрик обгризла. Достать сталюгу. От тільки біда в тому, що сталюгу то я достану, а, а нову вертушечку от куца я уже не. Будем доставати, що є. Найшов іще одну вертушечку похожу. І не заставила себе довго ждать. На всякий випадок смотав метрів десять шнура. <laughs> Стільки там щука, от п'ятдесят п'ять сантиметрів іде. Пів метра єсть, пів метра єсть. Адмірал хоче жареної щучки, так що ізвини, красавиця. По-другому ніяк. Ай, зараза, ти ж вертушку не загуби. От тільки хтось пакета не взяв. Чорного пакета хтось не взяв, чорного мішка. Тут збоку бабушка пенсіонерка, год вісімдесят, теж дронів не боїться. Сидить.
Можем і її підігріти. І я уже страшно всього боюся, но при этом іду в армію, <laughs> називається. Блін, надо спінінг нормально собрать, криво вставив верх вершину. Оп. Якась фігня доганя, красноперки. Ну і щуки просто тьма тут. Оп-оп, <laughs> прямо коло ряски. Тик-тик, тигидик. Так. Рівно. Отак от буде рівно. Порядок. Торбить. Ну ви тільки гляньте, що збоку твориться. Зайти б в сапогах, от тільки там гамули по яйка. Там даже не по пояс. <laughs> Трошки не по пояс гамули, по яйка. Це я вам чесно кажу. Гамули тут було по коліно, якщо не більше. А після потопа занесло дерьміщем іще більше. Но я не здамся. Тут, кажу, надо бояться тільки грьобаних F P V дронів камікадзе. Народ попадав, тут не раз пролітали над проводами. Я кажу, одна надежда, що сьогодні не льотна погода. Ну или надо вычислять северный вітер, щоб в спину дув. Тоді з той сторони не, долі... не долетять трошки. Теоретически. Но если хороша батарея, то що угодно може долетіти. Машини тут били, чув, типу того. Оп. Ну, лупе, зараза, лупе, а взять не може. Краснопёркин син. Давай, шандарахни, я ж знаю, ви тут он скидаєтесь, щуки. Палять позиції свої тим, що малька луплять. Ех, ладно. Сіла і сошла. Возможно, була красноперка крупна. Бо покльовки ці непонятні в цій риби. Клює, як наче окунь щипає, тільки починаєш замедлятися, доганяють. Ну, розчитуєш, що щупачок візьме. Ну, зараз як флюрокарбон отмі... отмінив, флюрокарбон попав під отмену. <laughs> То на этом красноперки раз в десять реже стали клювати на стальки. Хоча стальку ми поставили тоненьку, блін, тут петлю скинуло. Надо что-то делать. Аккуратно викид сделать за вітром. Оп, петля слетіла, супер. Так, туди там можуть щуки тусуватися. Не кожна іще ж клюне, зараза. Дика пройшовся до котлована. Порожняк, даже мелочі нема, не знаю чого. Один окунь, правда, клюнув і сорвався під берегом крупненький. Ну не такий, щоб аж. Сделав ще пару забросів, поняв, що вода застояна, вонюча, болотна, нефіг ловить. І смився. От попід той стороною в забродах надо пройти, та сторона фактически суха. От щучки попід той стороною і тусуються, як я бачу, малька б'ють. Оно, що витворяють? А тут не хотять. Вони як знають, що з цієї сторони люди ходять. Ті люди, яких тут фактично раз-два та й обчовся. Я та бабка, пенсіонерка. Тропінки, полянки всі позаростали, як бачите, в хламіну. Почти ніхто не рибачить, всі очкують. І я тут зайшов у воду, щоб, якщо що, сразу і подмиться. <laughs> О, це просто капець. Кушири, кушири, кушири хороші, не болотні. Такі річні, на проточну воду. На кошевой, наверно, карасі пруть повним ходом. Ну, туди ще на два кілометри ближе до лінії фронта. Оце вообще капець. Ну, не оторвав хоча б шнур. Інквізитор нуль п'ять крепость держе. Причому, що я ще й його по, по цей укріпив, ви знаєте, як метрів десять береш, після хорошого обрива сматуєш. Тому що ці метрів п'ятнадцять тіряють просто через сутки, через двоє нагрузку. Не держать, вообще рвуться як нитка, якщо шнур був сильно перенагружений, що отривалися, то він через не сразу, ну, полеже чуть-чуть і стане як тряпка в тому місці рваться, яке було перенагружене. Поліетилен, детка. Ладно, нічого не клює більше. Всіх уже роздраконили вертушечками, силіконками. На силікон були кракозябри мелкі клювали, красноперки, но не брались. Будемо отчалювати додомцю по-бистрому.
Ех. Як обычно, видно, чернуха чи окунь хватанули, я пересрав. Подсечка. Ех. Ну тут психовать нельзя. Ладно, ти пересрав, но не психуй. Снасть не оставить і не обірвать. От так от вздовж бережка закинув, по чистому провів, тільки паузу дав. Блин, глибина двадцять-тридцять сантиметрів, наверное, на середині от сили. Вообще капздец. Не помню, щоб, щоб так мало води було. Щупачки, окуньки он бігають. Утром буде веселіше, но утром буде сонечко, та й мені на медкомісію утром ще. Фіг зна яку. По записі. Воно, чернушини прямо поверху ось піндюлей мелочі видають. Офігевша чернуха страх потеряла, куда щука дивиться. Дивись, тигидик, тигидик, тигидик. Ага, і йде, доганяє, а сама в два рази крупніше вертушки. Пробуємо кислоту, ну поки тихо. Крисюк страх <laughs> потеряв, <laughs> чуть не попав в андатру. Жизнь у них після потопа налажується, все заростає трьохметровою травою. Оп, тик-тигидик, тик-тигидик за хвостик красноперки. Кислоту поставив. Блін, окунь не бере, <laughs> красноперка не дає окуню взять. Було, було, ну таке. От тут оно, та да, та да. Та ви ще слабенькі зовсім, як наче головлі, їй богу. Дрібний силікон поставив. Він і летить, бачу, дальше.
Може, на щуку ще піти, а? Закинуть, що творять? Тигидик. Повыше палку, помедленней проводка. Крупна красноперка есть, но така до двохсот грам. Із того, що я в сусідів бачу. А тут надо чотириста грамовочка мінімум. А то й пів кіло. Ну или приманки уменьшать до полтора дюйма. З нанокрючком. Оно, тигидик, аж водовороти пішли. Доганяйте, доганяйте. Ні, кислота не катит. Сейчас еще солнце вийде, надо смываться по-быстрому. Дощ пройшов. Сейчас загудуть срані еф пі віхи над головою. Давайте, що ж ви? І ні одна не може на крючок напороться. Всі б'ють он, а розмір чепуховий. Всі б'ють, а брать не можуть. Интересно, щука только на развилке, тут нифига, ни одной. Повірю, хоча по вірьовочні всплески були, но тут і мельче набагато. Ну, не сильно набагато, тут кругом капець як мелко. Ладно, може, машинку поставить чи щось естественне. Ну що, подякував водоймі за добрі рибалки всі ці десятиліття на прощання, так сказати. Чудовий дрин для цих, для цієї водойми, і щуку, як бачите, в'яже і окуня, і красноперку, і все. Грам до дванадцяти, так і є, два дванадцять. Трайзен. Мені спод... окуньовий сподобався більше. Я ще й силікона в Golden Catch. Ні, Зеокса набрав. Думав, в Кривому Розі будем судачат ганять. Не судьба, але два і два дюйма, різні кольори, те, що треба, рекомендую. Котушечка, не знаю, чи випускається Інквізитор два з половиною, дві тисячі п'ятсот, а може і не випускається, але чорт його знає, класна. Робоча, ввінчуючася ручка, все як полагається. Щучка проказниця буде наказана. Вона вже трошки околіла, і це хорошо. Що ж, дякую, що були весь цей час з каналом Капітан Гак. Тепер пройдіть по силочках в описі під відео. Хто хоче задонатить, карта там в описі. Гупає не слабо, звук не дуже, бо щось з рамкою акумулятор не тянув одновременно і камеру питати, і рамку, прийшлося аудіорамку снять, але то не біда. Такі пироги. Всім пока і до зустрічі на воді.